Реалізація резолюції 1325 «Жінки, мир, безпека», що вже вдалося зробити в рамках плану дій і які перспективи діяльності в наступні роки, обговорили представники і представниці коаліції «Чернігівщина 1325» та влади області під час круглого столу. Символічно, що дискусія відбулася напередодні 31 жовтня, 25-ї річниці з дня ухвалення резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Наразі завершується інформаційна кампанія, яка тривала близько 3 місяців.
Метою кампанії було це привернення уваги органів місцевого самоврядування, представників влади взагалі до цього документу, що такий документ є і чому він важливий, що це не тільки про жінок, там, та, що це якби наскрізне питання, яке стосується кожного і в кожному регіоні. А якщо говорити про війну, то в Чернігові якби найбільше. Це і підвищення обізнаності жителів Чернігівської області про діяльність коаліції «Чернігівщина». Це покращення розуміння завдань резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека» серед жителів. Це також і посилення позитивного іміджу коаліції, а саме діяльність організацій, які працюють в цій коаліції, це і жіночі, і правозахисні організації. І популяризація діяльності серед молоді через проведення зустрічей в університетах та залучення молодих людей до публічних акцій і засідань коаліції.
Наразі представники влади і громадськості розробили національний план дій із реалізації резолюції ООН на наступний період. Документ виставлений на обговорення на сайті Міністерства соціальної політики. Після цього його має затвердити уряд, і на його основі буде розроблятися регіональний план дій. Тож організатори закликають представників місцевих громад також долучатися до обговорення.
Прийнята державна програма 1325 на наступні роки. Зараз ми активно працюємо спільно з вами над розробкою 1325 вже на наступні роки в Чернігівській області. Я хочу наголосити на тому, що долучайтесь, активно долучайтесь, подавайте пропозиції, заходи. Ми б хотіли на наступні роки бачити її більш конкретно, з дієвими механізмами, з фінансуванням. Ми передбачаємо на наступний рік уже фінансування обласне, щоб більш-менш вона була підкріплена фінансовими видатками, які спільно з вами ми будемо реалізовувати на території Чернігівської області. Про важливість черговий раз я не буду повторювати, тому що саме Війна, саме сучасна ситуація, яка в Україні, це повномасштабна війна, і вона показує роль жінок, роль громадських організацій у вирішенні всіх питань, не тільки, як кажуть, гуманітарних, соціальних, але це і питання функціонування Збройних сил України, Національної поліції, інших військових формувань, тому що всі ми знаємо, жінки активно як в тилу, так і на фронті. Тому прошу вас до конструктиву, прошу вас до напрацювання позитивних кейсів.
Дуже хотілося б, щоб більше громад долучилось до реалізації цього плану як на регіональному рівні, але передусім на своєму місцевому, щоб ці плани були прийняті, адже це, ну, як ми, з чого я, власне кажучи, почав говорити, це реальний інструмент, да, от створення плану, спочатку його аналіз потреб, вирішення тих моментів, які можуть вплинути на задоволення цих потреб, укладання цього плану, затвердження, передбачення певного фінансування, залучення подальших коштів. Це все це реальні інструменти, які дійсно спрямовані на поліпшення життя наших співгромадян в цей непростий час.
До коаліції «Чернігівщина 1325» включені 35 установ та організацій Чернігівщини. Ефективність досягається саме завдяки співпраці влади та громадських організацій.
Це дуже класна, як на мене, колаборація державних і недержавних органів. Так? Результат – це створення коаліції, це ефективна діяльність коаліції. Вже зазначалось і про кількість заходів, і про кількість там близько 2 мільйонів, здається, да, гривень було залучено позабюджетних коштів в реалізацію цих заходів завдяки цій співпраці в рамках коаліції 1325, яка була створена. Тому це теж ми мусимо далі брати з собою на наступний період.
Коаліційні проєкти дозволяють залучити інвестиції в регіон для підсилення економічної стійкості, а це, зокрема, є одним із принципів резолюції 1325. Розроблений і затверджений чіткий регіональний план дій – це чудовий інструмент для залучення коштів, вважають учасники та учасниці коаліції «Чернігівщина 1325». Протягом 2024 року вдалося залучити 2 мільйони 200 тисяч гривень. Коли надавачі грантів бачать конкретні пропозиції активностей, вони готові профінансувати гарні ініціативи. Виконання резолюції в області – це важливі заходи, які вже дозволили реалізувати різноманітні жіночі проєкти, спрямовані на посилення стійкості як самих жінок, так і регіону, і країни в цілому.
Що нам дав цей проєкт? Перше – це навчання. Органи всі Наші співробітники, соціальні служби органів місцевого самоврядування проходили це навчання. Там були дуже потужні тренінги. Я для себе багато отримала, багато знань і отримала для себе план дій. Паралельно проводилися тренінгами з нашими місцевими жінками. І, до речі, в процесі проєкту в нас утворилося 4 громадських організації, і 3 з них – це жіночі громадські організації, це громадська організація «Довіра», «Поліська берегиня» і «Остерський оберіг». Ну і завдячуючи цим тренінгам, жінки зрозуміли, що вони мають право голосу, що вони можуть вирішувати якісь проблеми, вони можуть в громаді бути активними і до них будуть прислухатися. Ми організували, вони самі організувались такі групи самодопомоги, ми їх називали, як допомогти, ми, жінки, можемо допомогти нашій громаді.
Як результат, завдяки проєктам, які розробили учасниці цих організацій, в громадах з'явилося вуличне освітлення на сонячних панелях, лежачі поліцейські на сільських вулицях, кришки люків, яким закрили небезпечні шахти, фітнес-клуб для членів громади, простори із психологічної допомоги та інші важливі речі. І, звичайно, жінки активно підтримують українське військо.
Вони зараз тут в період такого військового часу дуже допомагають Збройним силам. Вони вже у нас в селі Білики, ось в селі Жукавщина, у селі Євминка і в Острі в'яжуть сітки. Ми вже зв'язали, передали на фронт більше 2000 сіток із гарного якісного матеріалу. Жіночий рух у нас «Довіра», це займається сугубо, вони допомагають фронту різним, чим там можливо. Зараз у нас теж організувався ось буквально не так давно жіночий клуб. Ми його не робили як громадська організація. Жіночий клуб – це матері жінки загиблих та які зникли безвісті. Ми постійно збираємося, ми там якісь садимо біля алеї героїв квіти поновлюємо. Ми вже з'їздили на дуже багато екскурсій.
Також завдяки підтримці коаліції жінки почали частіше звертатися за допомогою у випадках насильства в родині.
Наші фахівці проводять навчання для освітян, медиків, старост старостинських округів. Тобто ми всі розуміємо, що це перші ланки реагування і вони мають бути в кожному куточку громади. А також ми проводимо інформаційні кампанії щодо протидії домашнього насильства та гендерно зумовленого, щоб люди знали, куди звертатися, щоб люди знали свої права і які наслідки це має.
В сільській місцевості жінкам важче реалізувати свої ідеї та підвищити свої професійні навички. Тож проєкти, які реалізувалися в рамках регіонального плану дій, дали їм таку можливість. Про це під час онлайн-підключення розповіла представниця Іванівської територіальної громади.
Саме наші проєкти, вони були спрямовані на те, щоб підвищити їхні Професійний ріст і, звісно, наголосити про те, що жінка, вона в цей час є як ніхто рушійною силою в нашій громаді. Тому перший проєкт, який ми реалізували, мав назву «Жіноча школа Вільна я». Ми створили простір, завдяки якому наші жінки підвищили свої професійні навики, скажімо так, тому що завдяки цьому проєкту ми придбали швейні машинки, і це дало змогу підвищити, ще раз наголошую, певні навички професійні жінок, які вже вміють шити, і ми навчили дівчат, які ходять у місцевий ліцей, шити. Зараз цей простір активно використовується для різних волонтерських ініціатив.
Катерина Авдієнко розповіла і про підвищення цифрової грамотності жінок Іванівської громади. До цього проєкту долучилися і чоловіки. Також був створений жіночий бізнес-інкубатор, закладені сад та лавандове поле та полуничне поле, які в майбутньому будуть масштабуватися. Як відзначали всі присутні, особливістю плану дій всі ці роки була надзвичайна прозорість на всіх етапах його реалізації, починаючи від розробки і до залучення коштів. А інформаційна кампанія допомогла підвищити загальний рівень обізнаності про резолюцію Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека».
1325 для нас це новий крок, нові можливості. І те, що для нас допомагає нам зрозуміти наша коаліція, я особисто дякую Ані Ніколенко-Баєвій і всім тим, хто знаходять час, приходять на ці засідання, їздять на якісь навчання, тому що саме від цих дій і залежать наші подальші кроки. Ну, а те, що ми переможемо, ми це всі знаємо.
Захід також був організований у межах інформаційної кампанії 1325 «Зміцнює країну», що втілюється Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів та Канади і за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики.